Всім привіт! Мене звати Яна. Я хочу дати відгук на програму підготовки до ЗНО і НМТ від «Я в курсі». «Я в курсі» – це дійсно надзвичайні курси, де викладачі здатні за 7-9 місяців підготувати до складання іспитів з будь-якого предмету. Мені сподобався формат занять, підготовка і опрацювання теорії спочатку, а потім на самому занятті початкове тестування, на якому вчитель дає змогу самостійно виправити і знайти помилки. Далі йде безпосередньо саме заняття, на якому можна розібрати всі завдання з певної теми і попрактикуватись над ними. Потім після заняття буде перевірне тестування, що дає змогу визначити прогалини і розібратися з ними, і на закріплення домашнє завдання. Протягом всього курсу можна ставити будь-які запитання викладачу. Я вважаю це дуже зручним. <clears throat> Викладач роз'яснює завдання або якусь конкретну складну тему до того часу, поки учень повністю не засвоїть матеріал і в нього не залишиться ніяких питань, що для мене було теж дуже корисним.